Олександр – підприємець, і щоб отримати необхідні дозвільні документи, раніше йому доводилося тижнями оббивати пороги державних установ і годинами стояти у чергах.
Получали сначала в государственных органах, там бардак был. Вот сейчас это нормальный цивилизованный процесс идет. Позавчера мы сдали, э, вчера позвонили, что уже они это самое, вернулись, уже готовы.
Швидку роботу дозвільного центру забезпечують двадцять сім державних адміністраторів. Є можливість оформити заявки і через інтернет, і у телефонному режимі.
Ми вивели так називаємо багатоетапні технології отримання дозволів складних. Якщо раніше потрібно було приходити безпосередньо заявнику, то на сьогоднішній день вже прийти не потрібно.
Система електронної черги, яка працює у центрі, дозволяє уникнути живої, незважаючи на те, що за день проходить більше трьохсот відвідувачів. І хоча робота установи добре налагоджена, у сфері видачі дозвільних документів є ще багато проблем, зазначає заступник голови ка ем де а Анатолій Голубченко. Зокрема, йому не подобається, що видача документів часто затримується через головні управління.
Рішення про дозвіл приймається не в дозвільному центрі, а приймається на місці. Отам у нас ще дуже багато безладу, який потрібно вичищати дуже жорстко для того, щоб працювала вся система. Більше всього затримують терміни – це Київська міська рада як дозвільний центр і управління земельних ресурсів з одного і того ж питання – землі.
У центрі обслуговують як юридичних, так і фізичних осіб. Тут також можна отримати статус та довідку «Дитина війни», «Мати-героїня», постраждалий внаслідок Чорнобильської катастрофи, довідки про отримання соціальної допомоги. А вже незабаром у закладі можна буде навіть паспорт отримати.
У нас йдуть пілотні проекти на рахунок отримання паспорта внутрішніх паспортів закордонних. Я думаю, що до кінця року ми цю технологію впровадимо в усіх центрах надання адміністративних послуг.
Також планують запровадити цифровий підпис. Це дасть можливість взагалі не приходити в приміщення дозвільного центру. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».